Рівняни, ну, так сталося, що на мене поклали цю місію написати звернення від жінок. Я думаю, що ви всі погодитесь. І так народилася сьогоднішня акція спільно з духовенством помолитися, піти спільною ходою хресною до нашої заступниці Матері Божої. Бо всі ми знаємо, що коли нема насправді на кого надіятись, завжди є надія на Бога і завжди є надія на Матір Божу. Я зачитаю вам зараз лист звернення від жінок, від матерів Рівненщини. <clears throat> Відкритий лист звернення жінок Рівненщини до військових. Шановні офіцери, воїни, солдати та політики, сини українського народу. Сьогодні відбувається те, що важко собі було навіть уявити. На вулицях Києва та не тільки ллється людська кров. У протистоянні зіткнулися з одного боку мирні протестувальники, з іншого – солдати внутрішніх військ і працівники силових структур, яких чинний режим змушує ставати на його захист. Мирна акція протесту переросла у жахливу бійню. У сутичках гинуть люди, є багато поранених, обморожені, обпечені, отруєні сльозогінним газом, зниклі безвісті. І все це чиїсь діти. Вони ж наші діти. Тим часом все це страхіття спровоковане винятковою поведінкою влади, її небажанням почути вимоги Майдану, яке прагне лише одного – гідного життя для себе і своїх дітей. Дорогі сини вільної України, сьогодні від наших молитов та спільних виважених чесних дій залежить, яким буде наш завтрашній день. По інший бік барикад стоять ваші брати, сестри і ми, ваші матері. Ми відстоїмо наше спільне право на гідне, достойне, світле майбутнє, в якому закони не будуть диктуватися з позиції сили, а свобода, чесність та мирний протест не будуть переслідуватись. Винятково із забаганки чинної влади наших дітей, які б мали робити шляхетну справу, гарантувати мир та спокій в державі, сьогодні втягнуто в запеклі безглузді бої зі звичайними громадянами, які просто не витримали наруги та вийшли на захист своїх прав, гарантованих Конституцією. Тому закликаємо вас послухатися материнського серця, не віддавати та не виконувати злочинних наказів, не ставте свого підпису навіть попри тиск віддавати під звернення до президента, який нібито має навести порядок, а насправді просто знищить за допомогою вашого підпису сотні людей. Як ви будете після цього жити і спати? Нехай кожен з вас у тяжкі хвилини важкого вибору згадає очі своєї матері та спитає себе, чи буде мати мною пишатися за цей вчинок, чи не соромно мені буде завтра дивитися у вічі власному сину чи доньці. Ми, жінки та матері Рівненщини, закликаємо: не будьте кривавою зброєю в руках знахабнілої влади, не знищуйте і захищайте життя, будьте миротворцями, котрі назвуться синами Божими. Зробіть усе можливе заради миру та спокою та недопущення ескалації конфлікту. І нехай у головному ми матимемо єдність та свободу, у другорядному вільний вибір, а у всьому любов. Жінки Рівненщини, 2 люте, 2014 рік. Я Я думаю, що жінки, які знають, що таке народжувати дітей, сьогодні як ніколи мають поєднатися в молитовній єдності. І, зрештою, акція «Матері за життя», яка зараз відбудеться, направду покликана для того, щоб все наше духовенство, якщо наше духовенство може об'єднатися, от дивіться, парафіяни тут стоять різних конфесій, стоять священники різних церков. Якщо ми можемо об'єднатися, то чому не можуть об'єднатися наші політики? Чому не можуть об'єднатися міліція? Чому не можуть об'єднатися військові? Материнське серце це не може зрозуміти. Тому давайте, закликаю вас всіх до молитви, до спільної ходи і до єднання.